Дизель шоу.
Дівчата з красивими руками можуть легко продати в TikTok кільця та браслети. Дівчата з красивими ногами можуть легко продати в TikTok колготки та туфлі. А ось дівчата з красивими грудьми та попами можуть легко продати в TikTok лівчики, комбінації, телефони, меблі, будинки, острови в Карибському морі та навіть старі автомобільні шини.
Привітулі, підписулі! А що у мене для вас є? Дивіться, це дуже-дуже крутий крем.
Григорович, ти вдома?
Беріть його і так і втирайте, втирайте, втирайте. І коштує він лише 2000 гривень.
Янка.
Ой.
А скажи, оце батьки в курсі, чим оце ти займаєшся?
А, ну, звичайно, в курсі. Я їм ще грошенят підкидаю.
А, ну тоді зрозуміло, що батько досі ременяки не виписав.
За що?
За те, що ти сидиш ото перед камерою і цицьки показуєш. Ти доба.
Дядь Саш, ну я не вебкамниця, я інстаграмниця.
А це як клофелінщиця тільки через інтернет?
А, ні, <laughs> дядь Саш, ви все неправильно зрозуміли. Я роблю рекламу через TikTok, а мені за це платять гроші. Я блогер-мільйонник. Вам що татко не казав?
Не казав, мабуть, соромиться. Боже, Боже, дочка такої поважної людини, слесар четвертого розряду.
Дядь Саша, а що ви прийшли?
Що, резину батькові продати, що?
А, тата нема.
Нема. Ой, ну, тоді я, певно, почекаю його тут. Можна?
Ну ок. Тільки, будь ласка, не заважайте.
Ні-ні-ні, ні.
Привіт, дівчатка! Дивіться, що у мене є. А, це дуже крута туш. І хто прямо зараз замовить її, отримує дуже-дуже велику знижечку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки замовлень. Так, я за 10 хвилин цілий ящик таких туш продам. А.
Янка, це що в тебе? Оце так швидко все продається?
Ага, TikTok рулить.
Чуєш, Янка, а ти можеш мою резину продати?
Дядь Саша, я рекламую виключно luxury сегментом.
Що-що?
Як це у вас? Товаром вищого гатунку.
А, типа по ГОСТу? Так це супер резина, це Мішлен. Біла церква робить.
Ну, дядь Саш, у мене жіночий товар.
Ну, так баби теж на такій резині зможуть їздити. Це резина унісекс.
Ну, дядь Саш, ну я не можу, ну всі подумають, що я перебаєр.
То, ти скажи їм, що то дядя Саша перебаєр, бо я вже місяць перебаюсь з цією резиною.
А, дядь Саш, перебаєр – це людина, яка продає не свій товар і взагалі в ньому не розбирається.
А, типа барига.
Що?
Ну, спекулянт.
Хто?
Так, все, забули. Янка, чуєш, ти просто включи камеру і скажи: резина во. І мій телефончик, і все.
А, дядь Саш, ну з таким товаром вони точно у хвату упадуть. Сорян, але не можу. Тин-тин-тин. Котики, муркотики, привітусики! Дивіться, який у мене є дуже крутий скраб. Да.
Ну що?
Дядь Саш, що ви робите?
Нічого, я тако пройшовся, подивився.
Дівчата, якщо ви купите оцей скраб, то ви отримуєте знижечку на...
На зимову резину, просто бімба.
Дядь Саша, не заважайте мені, будь ласка, відео записувати.
Все, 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 я зрозумів, я тут, ти там, я просто дивлюсь і вчусь.
А що це у мене? Які мафіни.
Яна, я звиняюся, а ти що, кулінарію теж продаєш?
Це називається нативна реклама. Я розказую про щось, а сам товар реклами знаходиться, ну, в кадрі, але я його не називаю. Я зараз про блендер. Нативна реклама. Котики, я приготувала дуже крутий мафін. Дядь Саша, блін!
Ой, Яна, воно саме покотилося, нативно. А як ти кажеш, що то спонтанно. Ну, чуєш, Янка, мені дуже треба продати цю резину.
Тоді вам треба йти в Тік-Ток.
Я готовий, тут далеко. Ну то хоч в нашому дворі, чи треба кудись їхати. А може це там, де гаражі наші з батьком?
Телефон.
Пожалуйста.
Все.
Що все? Вже продала? Янка.
Дядь Саша, я лише скачала додаток.
А.
Треба ще зареєструвати. Ладно, сама зареєструю. Як вас назвати?
Ну, як назвати? Ну, так як завжди мене називаєш, дядя Саша.
Можна щось креативніше?
Ну, креатив можна. Олександр Михайлович. Ну, Олександр Михайлович Резіна.
Вау! А, добре, зареєструвала. От, будь ласка, записуйте, говоріть сюди.
Дуже сюди, о. Так, тихо. Резина, во! 8500. Все. Дядя Саша молодець. Чого ж, Янка, так щось не дзвонять. А я ж забув сказати, що вона зимова.
Дядь Саша, ну це так не працює, розумієте? Вам треба зняти декілька роликів. Ну і щоб це було креативно.
Яна, ти подивись на мене, де дядя Саша, а де креатив.
А, ну добре, тоді ви маєте здивувати якось глядача.
А чим я можу здивувати? А можу під мишкою попукати, так, знаєте, як...
Не треба. А вам щось треба зняти, щоб ваше відео стало вірусним.
Вірус? Ні, не хочу я ще 2 тижні на антибіотиках сидіти.
Дядь Саш, ну вам треба якось привернути глядача.
Ну, та як я їх приверну? Ну, не штани ж перед ними знімати. Що? Та ти що? Ну, Янка, ти що, серйозно? Ні, ти знаєш, резина резиною, а якщо моя Тамара взнає, що я перед камерою де штани знімаю, то вона мені мого тіктока відкрутить і в інстаграм встромить. Ні, цього я точно робити не буду.
Ну окей, я тоді не знаю. Тоді я буду знімати, ви дивіться, вчіться, я не знаю, там фантазуйте, шукайте свою фішку.
Фішку.
Привіт, мої хороші! А у мене для вас інтрига.
Мужики, хвилинку уваги. Кого налито, випивайте, в кого не налито, наливайте. У мене для вас інтрига.
А хто хоче отримати мої особисті фотки, треба купити.
Кого цікавить мій фотоальбом з інституту? Або мої весільні фотки з Тамарою, треба купити
Треба купити ось такі парфуми з феромонами.
оцю резину.
Купуйте два флакони і третій ви отримаєте в подарунок.
Якщо купите дві шини, третя в подарунок.
Ну що, чекаю на вас, пупсики.
Мужики, ноги в руки і вперед. Янка, я сказав, що третя в подарунок, а що робити з четвертим колесом?
Дядь Саша, ваша резина, ви її там фантазуйте. А, дівчата, давайте поспішайте. Залишилось лише 4 флакони, а було багато.
Мужики, поспішайте! Залишилось 4 колеса, а було ж... Ні, так 4 і було.
Дівчата, а що робить наші губи такими привабливими? Хто знає відповідь, першими напишіть коментарі, отримати подаруночок.
Резина. Це дуже важливо для чоловіків. Хочете кльову резину за 7500? Губа не дура. 8 давай і забирай.
Чоловіки, купіть своїй дружині Фен Тайсон, і вона вам віддячить.
Жінки, купіть своєму чоловіку резину, і він буде трахатись не з машиною, а з вами.
Дядь Саша, а ви прям швидко вчитеся. Нічого собі. Вірний спосіб продати щось – це секс.
Янка, я готовий, ти скажи, з ким треба переспати, аби цю довбану резину продати.
Ні з ким. Просто у роликів з сексуальним контентом переглядів більше. Ну, щоб був ефект прям вау.
Вау.
Та ні, я думаю, що вау-ефекту не буде. Ні, ну хоча й резина беушна.
Ну, о. Вам подобається моя попа? Не шукайте фітнес-тренера, займайтеся онлайн.
Вам подобається моя... Коротше, мужики, не шукайте проблем на свою дупу. Купуйте зимову резину, бо буде срака.
Дядь Саш, вас за це слово можуть забанити.
Забанять це як?
Ну, виключити зі спільноти.
А, це типа з партії.
Ну, типу, да. Ви бліда?
Так, стоп! Як за сраку, так забанять, а за вигляду ні?
У вас бліда шкіра? Купуйте абонемент в солярій і отримуйте баночку крему від засмаги у подаруночок.
Мужики, хочете бухнуть, ласкаво просимо до нашого гаража. А хто купе резину, пляшка в подарунок.
А секрет моєї стрункості – це халахуп.
Та ні, це я, напевно, пропущу.
Дівчата, зробіть собі подарунок до Дня весни. Купіть фітнес-м'яч і другий ви отримаєте у подаруночок. Ось така вісімка!
Бабоньки, на честь свята в мене дві такі вісімки, та ще й продаю за 8. Бінго!
Ну що, мої підписники, я чекаю на ваші покупочки.
Ну що, підписники, готуйте бабулети. Ой.
Дядь Саш, ну так ми точно не продамо вашу резину. Я не знаю, треба щось креативніше, що ж. Точно! Танцювальний тренд! О, я зараз подивлюся, що у нас зараз модне. О! Танець вовка.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm.
А зараз.
А ну давайте.
Ich will nicht. Ich will nicht. Ich will nicht. Ні.
Сусід, ти що, бухий?
Ти що, Григорович, не в одному глазу. Я в тіктокі резину продаю. Був токар, став тіктокар.
Як то продаю резину? Почекай, я ж Янці сказав, що якщо ти зайдеш, передати тобі, що я забираю цю резину. Вона що, не передала?
А? А, я в Тік-Ток.
А чуєш, Григорович, ну, давай 10 тисяч і забирай.
Які 10 тисяч? Ти ж казав 8.
Так, не хочеш, не треба. Я через тікток вже майже продав. Мені навіть 12 пропонували. Скажи, Янка.
Дядь Саша, а ви кнопочку запису відео не натиснули?
Як не натисну? Таке, що воно не записалося? Оце?
Ні.
Григорович, значить так, давай 8 і по руках.
Домовились. 7500.
Так, закатай губу, ні, 8.
<laughs> Все домовились.
Григорович, ми так не домовлялися.
7500, так 7500. Все, ну, договор є договор, все.
Ми так не домовлялися.
Дизель шоу.